Усім привіт! Сьогодні у нас середа. Значить, що в нас по даті? 26 лютого. 26 лютого. Знаєте, на акціях в АТБ дещо прикупила і вирішила з вами поділитися, показати. Яблучка сортові взяла на акції. 33 щось там з копійками, не знаю, наскільки заважило. Чек дали мені цього разу електронний, має прийти мені в додатку. А для донечки взяла ось такі цікавий записничок, бачу, вона собі і сама робить такі всякі календарики ручні, ще щось. А тут, дивлюся, є така от штучка. Постараюсь ціни вам підписати, тому що там, не пам'ятаю, щось до 20 гривень. От, я думаю, що їй буде цікаво тут записувати свої якісь потреби. Так, вершковий сир плавлений золотий резерв взяла 4 штучки. Я, якщо є він на акції, завжди його беру саме вершковий. Він мені найбільше подобається, чи до сиркової зубки, чи так на канапочку. Так, ось такі сирки дитячі на акції. От, якось брала з курагою від своєї лінії, то донечка сказала, що там дуже такий сир недрібно перемелитий, а це їй подобається більше, хоча вона в мене щось не дуже сильно любить такі сирки, а я їх просто обожнюю, не знаю, цей от сирочок дитячий дуже смачний. Ну, мені і там той подобається, але то таке. Так, також на акції ось такі рошетто, чорний шоколад від Рошен, взяла також 3 штучки. Десь ще десь, а от є ще одна. Хоча мені здається, що в Арсені вони трохи дешевше коштують. От. Ну, тут була акція, взяла тут. Далі для донечки взяла ось такий чудо-чадо. Це садочок. Садочок, чуєте, що вже говорю? Боже, яблуко, груша з м'якотю, сочок, <laughs> садочок. От, теж, думаю, нехай собі візьме в школу на перекус. Було ще Орео ось таке оригінальне. Щось вони, здається, мені змінили пакування. Чи то мені так здається, не знаю. По-моєму, якось воно по-іншому виглядало без таких пікселів. Ну, тепер якось так. Можливо, щось і змінили. Так, круасанчики міні також на акції 7 Days. Ось такі шоколадні. Так, де там ще, по-моєму, сирочок має один бути, так, бо я 3 взяла. Так, також побачила на акції ось такий засіб для миття посуду 500 мл день у день. От, ви знаєте, що я цей з содою люблю, мені подобається, а цей бальзам з ароматом зеленого яблука. Там був ще синенький, от, але ось цей я забрала останній. Думаю, значить, люди щось знають, якщо цей лише залишився. Місто Дніпро виготовляє.
Здається, бачила у пані Світлани, ну не буду говорити, в когось з наших дівчат дивилася, то бачила цей засіб, то ніби вони його хвалили. Так, згущене молоко, коли є акція, завжди його беру. Було таке, що і без акції брала. Це своя лінія, незбиране згущене з цукром. От, дуже люблю, я вже вам говорила, з вівсянкою, з бананчиком і ось зверху политою згущенкою. Дуже смачний сніданок, я її вечеряю інколи. Так, значить, ось такі делюкс макарони італійські, спагетті. От, взяла на акції, дві штуки взяла. Тому що щось мої запаси такі, знаєте, макаронних виробів і вже підходять до завершення, треба поповняти. Побачила не бюджетно, скажу вам так, ну вершки взагалі не бюджетні, але ось такі молочні делікатеси, ультрапастеризовані, відбірні, 33% жиру. І пише, що це якась новинка. Не знаю, але ви знаєте, до якихось кремів, чи щось тушкуєте, якесь м'яско давати туди, чи щось запікаєте, це пізніше це підтушковуєте, додаючи вершки, то дуже смачно виходить. І до різних кремів, я знаю, зараз роблять всякі різні такі, знаєте, часом дивлюся в Ютубі, чи в шорцах показують. А то вирішила спробувати, здається, 140 гривень на акції вони так коштують. Так, також донечці ось такий фруктовий салатик, пюре фруктове взяла без додавання цукру. От, ви знаєте, дуже після тої хвороби відновлення потребує організм. Відповідно, і думаю, такі фруктові салатики Elfic, Magic, то не будуть шкідливими, тим більше, що це без цукру і дитяче таке харчування, і для відновлення мікрофлори, і для взагалі організму. Звичайно, нам ще прописала лікар дуже багато різних вітамінів, от, і сиропів, але, думаю, і таке теж не буде на заваді. І взяла ще лимони. Не було з чого вибирати, акції на них не було абсолютно ніякої, але взяла чай з лимоном чи просто лимон з цукром. І я маю надію, що я вам десь вставила, а скільки це все коштувало, загальна сума, щось там 700 з чимось гривень. <laughs> Тако прийшов додому і думаєш собі, там, ціни щораз тим більше. Ну, але, знаєте, акції я люблю, завжди щось шукаю таке цікаве, щоб було, і буду щось, значить, думати, що з того всього приготувати. Ось такі у нас ціни в Україні, а саме у Львові, в магазині АТБ. Дякую вам всім за перегляд. Будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимось вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!